Історія – це дослідження світоглядів різних часів. Отже, що таке світогляд? Це система уявлень людини про себе, світ навколо і своє місце в ньому. Ще під світоглядом розуміють принципи, ідеали і цінності. Яким же був світогляд у добу середньовіччя? Цілком релігійний. Тобто людина, де б вона не жила в цей час, була впевнена, що її життям опікуються вищі сили. Але навіть релігійний світогляд мав свої особливості. Для германців богів було багато, і вони уособлювали сили природи. А ось монотеїстичними релігіями були іслам і християнство. Наразі це дві найпоширеніші релігії в світі. І якщо християнство стало вже державною релігією в Римській імперії ще в четвертому столітті, то іслам виникає саме в добу раннього середньовіччя, у сьомому столітті, і стає державною релігією для арабського халіфату. Існування двох релігій – це існування двох світоглядів, які мали за основу у християнстві Біблію, а в ісламі Коран. Германці ж з прийняттям християнства зберегли свої традиційні вірування в обрядах, святах, а також в усній народній творчості. Наприклад, у німецьких народних казках є тролі, гноми, русалки та різні чудовиська. Історія – це розповідь про відкриття та винаходи в минулому. В часи раннього середньовіччя потрібно наголосити на визначальній ролі у науці саме арабів. Вказуємо на значні їх досягнення у галузях математики, астрономії та медицини, як завдяки успадкуванню досягнень завойованих культур, так і власним розробкам. Таким чином маємо арабські цифри, алгебру, назви зірок і навіть розробку власного літального апарату. У царині науки прославилася і Візантія. Винайдення грецького вогню надовго завоювало її першість у морських битвах. А ще візантійці вміли виробляти шовк, мозаїку, були вправними архітекторами і художниками. А от варварські королівства могли похвалитися вправними зброярами і ювелірами. Історія – це життєпис особистостей. Дуже часто хід подій може змінити одна особистість, наділена певними якостями, вміннями, талантами. І ранній період середньовіччя тому підтвердження. Особистості, які вплинули на історію, стали взірцями і для наступних поколінь. Візантію уславив імператор Юстиніан п'ятсот двадцять сьомий – п'ятсот шістдесят п'ятий роки правління. Тільки подумати, скільки було зроблено. За його часів було створено кодекс Юстиніана, який став основою права для Європи. Візантійська імперія досягла найбільших розмірів. А побудований храм Святої Софії понад тисячу років був найбільшим храмом в християнському світі. І не дивлячись на численні негаразди й проблеми, що супроводжували правління Юстиніана, він увійшов в історію як визначний діяч. Для арабського світу людиною, яка змінила напрям історії, став Мухаммед, п'ятсот сімдесятий — шістсот тридцять другий роки життя. Заснувавши іслам, він зміг об'єднати всіх арабів, створивши національну державу. Але навіть після завершення існування арабського халіфату залишився цілий арабський світ, який поєднав три континенти – Азію, Африку і Європу вірою в Аллаха. Вирішальне значення для утвердження європейської цивілізації мала франкська держава Карла Великого, яка стала імперією у вісімсотому році. Об'єднана християнством, вона заклала основи політичної і правової системи сучасної Європи, дала поштовх для розвитку культури на основі античної спадщини – Каролінське відродження. А сама імперія та імператор стала прикладом, до якого хотіли наблизитися у подальші часи. Історія – це дослідження соціальних ролей чоловіків і жінок у минулому. Якщо ми досліджуємо добу раннього середньовіччя, то одразу ж розуміємо, що суспільство з часів перших цивілізацій і античності по відношенню до ролі жінки в суспільстві майже не змінило думку. Чи це Візантія, чи Франкська держава, чи арабський халіфат, місцю в політичній системі жінці не було як в правовій, так і в політичній площині. Але ж були винятки. Наприклад, у Візантії імператриця Феодора, п'ятсотий — п'ятсот сорок восьмий роки життя. Це дружина Юстиніана і на рівні з чоловіком правила імперію. Вона була мудрою правителькою, яка хотіла змінити життя жінок Візантії на краще. А дружину Мухаммеда Хатіджу п'ятсот п'ятдесят п'ятий — шістсот дев'ятнадцятий роки життя можна назвати релігійною філософинею, адже вона повірила в откровення Мухаммеда і стала першою послідовницею ісламу. Початок був покладений. І буде непросто, але навіть в такому, на перший погляд, патріархальному суспільстві знайдеться місце для жінок особистостей. Отже, давайте зробимо висновки.
Історія – це дослідження історичних періодів. Перший період – раннє середньовіччя, п'яте – середина одинадцятого століття. Історія – це дослідження джерел для вивчення минулого. Софійський собор у Константинополі, перські мініатюри, подорожі мандрівників чи давні монети. Історія – це дослідження географічного простору, земель, на яких існувала Візантійська імперія, перші арабські халіфати та імперія Карла Великого. Історія – це вивчення політичних і правових систем, потужної влади монархів, королів, імператорів, халіфів, великому впливу релігії, середньовічних збірників законів. Історія – це дослідження світоглядів різних часів, за середньовіччя релігійного, у мусульманському чи християнському його варіанті. Історія – це розповідь про відкриття і винаходи минулого. Напевно, ви найкраще запам'ятали перший арабський літальний апарат і візантійський грецький вогонь. Історія – це життєпис особистостей. Ми визначили історичне значення діяльності видатних людей. Тож ви зможете легко підібрати відповідну асоціацію. Юстиніан – Візантія, Мухаммед – Іслам, Карл Великий – Франкська імперія. Історія – це дослідження соціальних ролей чоловіків і жінок у минулому. Згадуємо імператрицю Феодору та Хадіджу, як жінок, що пробивали собі шлях у цілковито патріархальному суспільстві. Отже, ми не тільки узагальнили наші знання із теми «Перші середньовічні держави», а й змогли систематизувати наші дослідження, намалювавши цілий восьмигранник. Яка ж історія багатогранна наука? Але в наступні заняття ми, можливо, навіть задіємо ще й інші грані. А що за геометрична фігура у нас вийде? Ну, тоді і дослідимо. До побачення!